Ви ще не чули про каламбур на каблуках? Тоді вони поспішають до вас.
Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан! Лобовуха в хлам, та сидит низко, корпус по асфальту, высекая искры, копы на хвосте, мы в зоне риска, я вообще не местный.
Добрий день, з вами команда К Н К. Ви кожен собі розшифрували, як хочете. У нас каламбур на каблуках. І так, спонсор сьогоднішнього нашого показу — сільський однозв'язочний коньяк. Сільський однозв'язочний коньяк I'll be back. І ми починаємо. І так, представте, продвинута бабка в маршрутці.
Внучок, пусти бабку сісти. Та й так я ноги болять. Морозишся. Селфі з бидлом.
Одного разу в общазі.
Анжеліка, Анжеліка, вся общага все для тебе.
Но. Но.
Сись вечір я накрив для тебе стіл. І все усьо, що на сьому столові, все для тебе. Зараз ти відкриєш очі і все.
Но.
Ти моя навсегда, навік, вообще.
Но. Опа, мівіна, компот, Олежка, ну я извиняюсь, а де устриці, де коньяк?
Анжелика, пак ты тоже пойми, де груди, де попа, тоже такое, понимаешь?
І так, жінка повертається з корпоративу.
Сонце! Ми з дівчатками так погуляли. В общем, пили, потім пішли в караоке і ла-ла-ла, потім заказали лімузин і таки в люк вилазим і ух, хто ми? Бухгалтери! В общем, я спати. Завтра поговоримо.
Чуть не спалився. Випадок на Євро дві тисячі дванадцять в тролейбусі.
Колега, колега, ану передав за проїзд.
I don't know. I don't speak Ukrainian. Do you speak English?
Два п'ятдесят.
I don't know. Do you speak English? I am tourist.
Поняла, поняла, не дурна. Вообще ніколи не була дурну. Shift Alt Z два п'ятдесят.
I don't speak. I don't Ukraine.
Поняла, поняла я, що ти турист. Сама возьму, не раз їм брала.
Жіночко, або ви від мене двісті гривень взяли.
No, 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 I don't understand.
Ну і на кінець хочемо вам побажати
Щастя! Здоров'я!
На многая благая літ.
Sound if we spend the night out.